Ну, наша сама дорога оцих три місяці, вона була більше, скажімо, психологічною. Бо ти, ти підтримувала там, воно все одно відклалося десь там в мізках. Щодо вправ, от коли ти починаєш робити вправи, ти розумієш, що наскільки, ну, тобто я це розуміла, але зараз воно більше розуміється, наскільки грамотно все продумано. Тобто Руслана подивилася, оцінила і дала вправу. І ця вправа реально працює. Стала спокійніша. Знаєш, яка мені, яку я е, фразу е, кожен раз чітко запам'ятала від тебе, що нема ідеального. Тобто ти до цього не йдеш, навіть якщо ти он там десь не доробила, це не означає, що це погано, ти продовжуєш. Ну, тобто, ні, абсолютно, абсолютно ні.
Не шкодуєш?
Ні, то що? Тобто такого формату м- супроводу, е, ну, тобто я навіть не знала, що він існує взагалі. А, а після, а після того, після завершення самої програми, ти подумаєш, які вправи мені дати, і, і тоді аж мене відпустиш після трьох місяців. Ну, тобто ти не відпустила мене в світ, ну, закінчили програму, та й закінчили. Тобто є процес. Ці вправи, вони настільки природні, от, і ти там не думаєш, що от, блін, як я буду робити цю вправу, в мене ж не там не ідеальне тіло, чи там, до прикладу, ну, щось, щось там. Ну, ну, тобто, порівняно з оцими, ну, марафонами, напевно, що я бачу, оце, от дивіться, яка я ідеальна, і хочу, щоб ви такі були, ну, то тут в тебе цього немає, і це, це плюс. Ну, до тебе на супровід, та, і ти бачиш, що всі ми